Вітаю! Сьогодні ми будемо вивчати культуру бароко – народження нової європейської науки. Якою ж була культура бароко? Бароко – це мистецька течія, яка виникла в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, для якої були характерні пишність, вигадливість і підкреслена декоративність оздоблень. Цікаво, що перекладається бароко як перлина неправильної форми. Оскільки Рим у шістнадцятому-сімнадцятому століттях був центром розвитку бароко, саме тут сформувалися такі архітектурні типи, як міський палац, бароковий монастир, заміська віла з палацом і бароковим садом. Прикладом бароко є фасад церкви святого імені Ісуса в Римі архітектора Джакомо делла Порта. Хоча стиль бароко був популярним у багатьох країнах, у Нідерландах він набув особливого вигляду. Для споруд у стилі бароко характерне поєднання архітектури, скульптури та живопису. Яскравим прикладом є абатство Мельк у Нижній Австрії. Його церква вражає багатим декором із золота, ліпнини та мармуру. Розкішне оздоблення, світлові ефекти та монументальна перспектива створюють ефект величі та легкості, за що майстрів бароко часто називали майстрами ілюзії. Прагнучи повернутися до традицій контрреформації, католицька церква почала використовувати стиль бароко. Завдяки пишності, драматичним ефектам та грі світла і тіні бароко допомагало церкві та світській владі демонструвати свою велич. Цей стиль також дав змогу митцям частіше зображати релігійні сюжети, наголошуючи на їхній духовності. У другій половині сімнадцятого століття під час формування козацької держави на українських землях також розвинувся особливий стиль українське козацьке бароко. Українське бароко в архітектурі поєднувало пишні ліплені прикраси та примхливі орнаменти з традиціями народної дерев'яної архітектури. Для церков були характерні тридільна або п'ятидільна планувальна структура та пірамідальні завершення. Також виділялися різноманітністю віконні лиштви. У живописі цього періоду акцент робився на портретах, що відображали поглиблений індивідуалізм та живописно-декоративне звучання постаті.
Завдяки роботам Рембрандта та Рубенса тут набули популярності сюжети з повсякденного життя. Всесвітньо відомий фламандський живописець Пітер Пауль Рубенс був успішним придворним художником. Його твори сповнені емоцій, руху, яскравих фарб та любові до життя. Значні зміни у живописі бароко започаткував Мікеланджело да Караваджо. Караваджо часто зображував простих людей, використовуючи їх як моделі для святих. Його роботи, сповнені динамізму та емоцій, стали ключовими для розвитку стилю бароко. Він майстерно використовував контраст, щоб надати картинам драматизму та емоційності. Важливою постаттю в історії бароко була італійка, талановита послідовниця Караваджо Артемізія Джентілескі. Вона стала першою жінкою, прийнятою до Академії мистецтв у Флоренції. У її роботах жінки часто зображені головними персонажами або рівними чоловікам, що було новаторським для того часу. У добу бароко зросла популярність музичного мистецтва. Композитори почали демонструвати в своїх творах людські переживання, а не лише релігійні мотиви. Антоніо Вівальді – венеціанський композитор, відомий своїми операми та концертом для скрипки «Чотири пори року». Йоганн Себастьян Бах – німецький композитор пізнього бароко, який поєднав традиції протестантського хоралу з найкращими рисами європейських музичних шкіл. А от біографія композитора сповнена загадок. Критики й досі сперечаються, чи був Бах автором токати і фуги ре мінор, надзвичайно популярного класичного твору. Як зародилася нова європейська наука? На зламі шістнадцятого-сімнадцятого століть наука пережила наукову революцію. Вона почалася з відновлення античних знань, а згодом призвела до важливих відкриттів. Рушійні сили розвитку науки – це географічні відкриття, які стимулювали вивчення світу, практичні потреби, навігація, виробництво, військова справа, що сприяли розвитку фізики, хімії та географії. Незважаючи на прогрес, вченим доводилося долати опір церкви. У шістнадцятому столітті астроном Миколай Коперник висунув геліоцентричну теорію, за якою Земля обертається навколо Сонця. Вчення Коперника суперечило поширеній тоді думці, що Земля є центром Всесвіту. Через суперечки з католицькою церквою Коперник боявся публікувати свою працю.
Галілео Галілей – винахідник телескопа. Джордано Бруно припустив, що Всесвіт є безкінечним і містить безліч світів. Обидва були переслідувані інквізицією. Джордано Бруно висунув ідею нескінченності Всесвіту, стверджуючи, що зорі – це далекі сонця, які можуть мати власні планети з життям. За ці думки, а також за заперечення християнських догм, його спалили на вогнищі у тисяча шістсотому році, а його твори були заборонені церквою до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Уявіть собі, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було прийнято Декларацію прав людини. Незважаючи на репресії, наука продовжувала розвиватися. Йоганн Кеплер, німецький астроном, відкрив закони руху планет по еліптичних орбітах. Вільям Гарвей, англійський медик, відкрив велике коло кровообігу, що стало основою сучасної фізіології. Завдяки відкриттю мікроскопа нідерландець Антоні ван Левенгук відкрив мікроорганізми, а італієць Марчелло Мальпігі завдяки ґрунтовному вивченню будови шкіри, легенів, нирок створив мікроскопічну анатомію. Послухай твори Вівальді й Баха. Які емоції викликає у тебе ця музика? Чому, на твою думку, вона є популярною донині? Дякую за увагу!
Okay, let's go.